Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні в нас з вами розпаковка новенького адвент-календаря. Я от щойно його отримала, прибігла з нової пошти, хочу разом з вами розпакувати. Це буде адвент від The Body Shop, і якщо вам цікаво дізнатися, що всередині, продовжуйте дивитися. Він так пахне якимось зеленим чаєм, щось таке прям приємний аромат. В мене є цілий плейліст із адвент-календарями, там є вже декілька актуальних календарів, які ви можете придбати саме зараз, тому, будь ласка, переходьте, дивіться. Також у The Body Shop вийшла новенька колекція, цілих три. Я обрала для себе аромат із вишнею, тому що я просто обожнюю вишню, вишневий смак, вишневий аромат. І знаєте, це як в жарті люблю пиріжки з вишнею, вони мені, звичайно, взаємністю не відповідають, але і як чмо себе не поводять. Така гарнюща колекція ще є із грушею і також є зі сливою. Так що я вам залишу посилання, зможете подивитися. В мене тут гель для душа і батер для тіла. Слухайте, пахне не так, як звичайна вишня, а як наче така вишнева мікстурка. З цікавим таким якимось присмаком. Треба буде рознюхати, потім я вам вже, коли баночка скінчиться, розкажу. І там є багато варіантів різних подарункових наборів. Я вам залишу посилання, подивитись, прям реально можна підготувати класні подарунки на різний бюджет. Всередині адвент виглядає ось так. Тут різні іконочки. До речі, весь він, його можна відсортувати, тому що він зроблений із картону. І зараз я використовую минулорічний адвент як підставку, як свій такий маленький комодик для косметики, тому що в ньому було три шухлядки, можете подивитися. Дуже зручний адвент, і я реально досі ним користуюся. Дістала першу шухляду, і тут два ряди, тобто він з подвійним дном, як то кажуть. Номер 1. Крем для рук із манго. Номер 2. Кремовий гель для душу з авокадо. Номер 3. Тонік із чайним деревом. Я дуже люблю цю серію. Я колись познайомилась з брендом The Body Shop вперше. Взагалі це була в мене така на Мальті, якщо я не помиляюсь, я купила косметичку з маленькими travel розмірами засобів саме із лінійки Tea Tree, тому що я дуже люблю чайне дерево, воно на мені гарно працює. І я тоді придбала лінійку, там була маленьке вмивання, крем для обличчя, не пам'ятаю, чи там був тонік, і ще була маленька олійка чайного дерева, яка дуже гарно підживлює всі висипання, все таке. І мені прям дуже сподобалось, і я частенько влітку купувала саме цей маленький розмір, тому що мені на всі якраз теплі місяці вистачало. І я користувалася і неодноразово Точно тут вам теж показувала і в інстаграмі, тому що реально користувалася цими засобами. І от із всіх засобів чайних, взагалі мало де є засоби з чайним деревом, але зі всіх, що я пробувала, саме ця класно працює і на нейтралізацію проблеми, але при цьому не висушує дуже сильну шкіру. Номер 4. Батер для тіла з маслом ши. Номер 5. Так, тут щось легеньке. Мочалочка. Ось така природня мочалочка. До речі, вона зроблена із тканини, не із оцього синтепону, <laughs> хотіла сказати, не з синтетичного матеріалу. Номер 6. О, це кремовий гель для душу із кокосом. Ще другий аромат, який я дуже люблю, це кокос. Номер 7. Мило із рожевим грейпфрутом. Боже, який шалений аромат. Обожнюю. Дуже-дуже класний аромат. Ще Маша лауреатка, я знаю, його дуже сильно любить. Так, номер 8. Моє улюблене число. Вау! Що це? Хто така Сацума, я не знаю, але це гель для душу. Треба понюхати, бо я не знайома з цим ароматом. Вау! Це теж щось дуже цитрусове. Ось тут намальовані мандаринки. Я не знаю, що це, але пахне прикольно. Треба буде погуглити. Номер 9. Шампунь із маслом ши. 10. Це кондиціонер для волосся із маслом ши. Номер 11. О, з британською трояндою ось такий крем для рук. Номер 12. Гель для вмивання з олією чайного дерева. Це супер, ще такий маленький формат, але, блін, його вистачить реально на вічність, тому що засоби для вмивання дуже економічно витрачаються. Номер 13. Ще одне мило із оливкою. До речі, ці маленькі баночки, їх можна придбати. І це дуже зручно, щоб познайомитись з брендом, тому що в них є отакі крахатульки, а потім стандартний розмір, і ще є в них якби сімейний розмір. Там мило є взагалі там 0,7, мені здається, така величезна банка. Тобто можна, в них багато що представлено зараз в магазині. Нещодавно відкрився в River Mall новенький магазин, так що можна завітати, все перенюхати і обрати для себе. 14. З рожевим грейпфрутом гель для душу. 15. З мигдалевим молочком крем для рук. До речі, тут ще на пакуваннях оцих засобів написано деякі цікаві факти, тому що бренд The Body Shop працює по принципу чесної торгівлі. І, наприклад, от в них є засоби з маслом ши, вони завезені спеціально по всіх протоколах, так, щоб жінки, якщо не помиляюся, тільки цим займаються, щоб вони мали змогу оплачуваний мати чесний труд, і щоб ця плата була адекватною, об'єктивною. От, тому є багато принципів, і вони всі ось тут зазначені, бачите, на пакуванні. І взагалі бренд The Body Shop дуже піклується, вони роблять багато екологічних ініціатив і ось таких соціальних. Номер 16. Це полуничний гель для душу. І отут написано, до речі, Fun fact. Чи знали ви, що є більше 2000 збиральщиків сміття? Це невідомі герої, які працюють невпинно, щоб відчищати їхні міста та вулиці. І вони, ці люди, включені в цю компанію Community Fair Trade, які збирають сміття пластикове для змін. Так називається Plastics for Change. Цей пластик, він збирається і йде на оце 100% переробляєме пластикове пакування. Тобто весь цей пластик, він пригодний для повторної переробки і також вироблений з переробленого пластику. Саме оці баночки гелю для душу, вони на 100% recyclable. Але тут ще, знаєте, така примітка, це дуже важливо. А там, де місцеві переробні станції на це здатні. Тому що, наприклад, в нас в Україні по закону ми не можемо здавати на сортування пластик, який не маркований. Ось тут стоїть маркування 1, PET, це поліетилен. І тому все, що є з маркуванням, отут, де бачите трикутничок, і в ньому всередині циферка, ви можете здавати на сортування. Наприклад, Україна для сміття, в них постійно змінюється. Тобто пластик номер 1, він завжди сортується, тому що це поліетилен. Потім дуже гарний пластик – це ЛДПЕ і HDPE, це четвірочка. Це зазвичай в засобах для миття, такий цупкий пластик. Шістірка – це такі стаканчики із-під сметани, <clears throat> такі, типу йогурти, оце, знаєте, в таких 250-грамових стаканчиках. Вони не всі є. Там є перший пластик, а є, буває, шостий пластик, полістирол. Полістирол в нас то сортується, то ні. Взагалі, коротше, якщо можете, якщо ви сортуєте, уникайте його, тому що він такий сумнівний, його не завжди можна кудись здати. От вам такий <laughs> невеличкий екскурс в історію сортування. В мене про це було відео, воно було російською мовою, але воно було, блін, це так кумедно, що ми з Дашею, з моєю сусідкою-подружкою, яка взагалі україномовна, але ми знімали відео ще, боже, в якому році? Мені здається, в 18-му році про сортування, коли я тільки почала цим займатися, було дуже цікаво. І, певно, треба це відео якось переформатувати, перекласти, зробити його українською, щоб ті, хто хоче сортувати, мали таку змогу. Якщо вам цікава ця ідея, будь ласка, підтримайте її в коментарях. І я, певно, зроблю відео про сортування більш так зжатенько. Можливо, у вас є питання про сортування, будь ласка, задавайте їх внизу. І зробимо такий контент. Я думаю, що він буде корисний, не знаю, хоча б комусь, і це вже буде класно для планети. Номер 17. Масочка для обличчя з британською трояндою. Ці маленькі масочки також можна придбати. Тобто це от все, що є в адвенті, це все одно Засоби, які продаються. Це не те, що бренд створює окремо якісь пробники, мініатюри, якісь такі крахатульки. Оце все ви можете придбати, попробувати, і це ідеально, просто ідеальний формат. Номер 18. У, крабік для волосся. Блін, прикольний. Він, здається, мені <laughs> чомусь теж із переробленого пластику. В мене реально немає крабіка для волосся, а це такий добротний. Він так прям у мене тут є навіть. Номер 19. Крабік нормально тримає. Масочка для обличчя із вітаміном Е. Вони трошки змінили пакування. Мені здається, що раніше ці маски виглядали інакше. Номер 20. Батер для губ із полуничкою. 21. Це скраб. Скраб для тіла із трояндою. Я його впізнала, тому що він надзвичайно делікатний. Він в гелевому такому. Оце, до речі, пахне через пакування. В нього така гелева текстура, і оці гранулки, вони, як би сказати, шліфовані, і вони дуже тонесенькі. Вони прям такі делікатні, такі прям... І вони там вам нічого не пошархають, нічого не нашкодять. Тобто, якщо у вас дуже чутлива шкіра, і ви прям переживаєте, але хочеться відчути так трошки більше очищення, то цей скраб саме для вас ідеально, тому що він взагалі не травмуючий. Номер 22. З рожевим грейпфрутом крем для ручок. 23. З манго гель для душу. Боже, я так люблю цей аромат. Блін, тут реально такий справжній манго. Дуже по-справжньому пахне. І що, фінальний номер – батер для тіла з авокадо. Якщо у вас суха шкіра, спробуйте. Ось так. Це був весь адвентик. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви трошки відпочили, може, щось для себе цікаве дізналися. Напишіть, будь ласка, по-перше, який адвентик ви придбали, якщо щось придбали. Якщо ні, який би вам було цікаво побачити тут, або який ви для себе пригледіли. Плюс розкажіть, чи цікаво вам дізнатись трошки більше про сортування. І я бажаю вам чудового дня, дякую за перегляд цього відео і до зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайк.